Вітаю! Нарешті дали світло, і я вирішила швиденько зняти розпаковку посилки, яку я сьогодні вже забрала з пошти. Ось вона тяжезна, 5,5 кілограмів. І зараз, поки є <clears throat> можливість, треба працювати. Працювати в Україні не так просто. В Польщі було легше, тому що там не відключали світло і там не було тривог. Вчора, в суботу, перший раз я потрапила, перший раз, відколи приїхала за 4 дні, я потрапила під тривогу. Так, там прийшла до мене така помічниця, красуня. Так, відійди. І <clears throat> зараз я почну розпаковку і покажу вам, що тут приїхало. Так, найперше я замовила український каталог, тому що польський я залишила, звичайно, в Польщі, навіщо він мені в Україні. Ось, і від компанії прийшла ось така класна відкриточка. Привітання з Новим роком і Різдвом Христовим. Компанія ніколи не забуває про своїх партнерів і радує ось такими простими, здається, на погляд, але дуже приємними сюрпризами. Ось каталог український. Ось дуже гарний, такий яскравий, якісний папір. Дуже все якісно віддруковано і дуже гарні ось фотографії. І тепер переходимо до продукції. Так, покажу, що замовила клієнтка. Ось парфуми. Absolute Charm. Шикарні свіжі парфуми, які їй сподобались просто з першого вдиху. Тут є 100 міліграмів, 1050 гривень за 100 міліграмів натуральних шикарних парфумів. 100 міліграм, я покажу вам ось свою фляшечку. Моя трошки інакшої форми, але оце є 100 міліграмів. Досить багато і вистачить надовго. Далі покажу вам хіт продажів. Це недавно з'явилося, але вже дуже завоювало прихильність у Польщі. Це є термозахисний спрей для волосся. Помити голову шампунем, кондиціонер використати і тоді цим попшикати на волосся. Ефект просто колосальний, зразу волосся стає таке м'яке, ніжне і дуже гарно розчісується і укладається. Його є тут 150 міліграмів, але вистачає дуже-дуже надовго. Я в Польщі два рази купувала собі такий і два рази його відпродувала. Навіть спочатку клієнтка <laughs> спробувала його, тому що я мусила свій відпродати, а потім я ще раз купила собі.
Шикарний просто бальзам. Хто користується феном, хто користується плойкою, вирівнювачами, він захищає волосся від цього жару. І волосся буде завжди живим і блискучим. Далі. Це в нас є пінне мило від запахів. Якщо ви рибу різали чи будь-який інший предмет, який продукт, який має такий неприємний запах, цим милом помити руки, і запах зразу зникає. Так, тут у нас ось так гарно запаковано, такий ось таку клейоночку пухирчату запаковано. Зубна паста. Щось беру собі, щось на замовлення. Звичайно, ось зубна паста. Дуже якісна натуральна паста, яка захищає зуби, укріплює ясна, позбавляє кровоточивості. І мені дуже подобається і подобається також клієнткам. І клієнтам. І можна її використовувати навіть дітям. Так, оце теж. Переходимо, тут багато миючих є. Переходимо до них. Це є <clears throat> засіб для чищення грилів і духовок. Це теж хіт серед миючих. Він дуже класно відмиває, відчищає духовки, каструлі, сковорідки, все, де є нагар, де налипло жиру, де підгоріло, то все полити, нагріти цю, наприклад, сковорідку беремо чи каструльку, нагріваємо її і поливаємо цим гелем. Взяла собі, взяла клієнтці, так що завтра знімлю, буду вже чистити, мити все і покажу вам, як воно працює. Ну, це шикарний засіб, я без нього не можу. Ось мені треба вдома все помити, повичищати, бо я давно не була вдома. І я дуже чекала саме цього засобу, щоб повідмивати і тумбочки від жиру, і сковорідки, і духовку. І навіть можна плитку на стінах, де заляпано жиром, будь-який посуд, це можна ним мити. <clears throat> Наступне. Так, це є засіб від каменю та іржі. Теж дуже класний засіб, я вже ним користувалась, тому знаю. Взяла тепер ще одну баночку, бо мій вже закінчився. Дуже гарно от в ванні чи в туалеті, де є іржа, де є наліт. У нас вода така з каменем, з нальотом, і робиться камінь, це оцим полити, якийсь час почекати, і потім легесенько губочкою змивається. Кожен засіб я буду показувати, як він працює, трошки пізніше.
Так, це є гель для прання. Дуже люблю гелі, не люблю порошки, взагалі їх не признаю, тому що вони забивають машинку, вони погано працюють. Гелі для прання працюють ідеально, вони відпирають гарно, вони повністю використовуються машинкою, бо порошки деколи залишаються в машинці. Це повністю використовується, їх не треба наливати. Ось сюди в корочок наливаємо. Зараз покажу. Тут все запечатано. Ось, все запечатано. І наливаємо пів корочка. Ось до цієї полоски наливаємо цього гелю і ставимо з корочком в машинку. Нічого він не зробить машинці, він її не поламає, але запобігає кошлатанню тканин, одягу і дуже гарно відпирається. Це є для кольорового прання. І ще також взяла собі гель для білого. Ось, звичайно, поки мій син був сам вдома, він користувався порошком, але я його викину, тому що вже є мої улюблені засоби для прання. Я цей порошок викину, я не можу ним користуватися. Навіть я просто <clears throat> у Польщі зайшла з подружкою, зайшла там в магазин, де навіть не порошки продавались, продавалася косметика. І що мені почало? Я почала просто там чхати. Я не змогла в тому магазині довго знаходитися, тому що мій організм звик вже до якісного, до натурального. І що косметика, що прання, що засоби для дому чи для прання, все має бути натуральне, щоб не шкодило здоров'ю. І ще один, це є універсальний гель. Ось, це теж дуже класна штука. Цього гелю треба теж небагато, пів корочка теж сюди, пів корочка на відро води. Якщо дуже сильно забруднення, то можна самим гелем потерти, а так то в воді розводиться і миється, все відмивається повністю. Підлогу можна мити, тумбочки, шафки, все-все, що тільки хочете, столи, все можна мити. Це натуральний засіб. Він не шкодить здоров'ю ні людей, ні тварин. І я дуже його люблю, тому що ним можна все-все теж повністю відмивати. Ось. І те, що він не шкодить нікому, доказ ось, бачите, живе тваринка в мене. Нічого їй не робиться абсолютно. Все. Ось така була посилочка цього разу. Недовго я 4 дні в Україні, але вже, бачите, і клієнтці замовила, і собі замовила вже товару. Кого що цікавить, дівчатка, пишіть, обов'язково допоможу придбати. До речі, я вже маю на замовлення тональну основу, тому збираю замовлення, за кілька днів буду робити замовлення, тому пишіть мені, кому що потрібно, і зробимо спільне замовлення.
Чекаю, коли ви мені напишете. До зустрічі. Па-па.